Величезний, величезний привіт і хлоп'ята, і хлоп'ята теж, тому що я знаю, мене бачать, мене дивляться, навіть інколи коментують. Ось, в мене сьогодні чоловік працює у нічну зміну, зараз він з Анюткою пішли до ринку купити мені, знаєте, щось таке важке, що я не можу принести, там картоплю, бульба, да? Бульба, бульба, чого це бульба, якщо я її так не називаю, але ладно. Ось, потім він мене наносить води, щоб я по ступенькам оце ось не, не бігала, тому що ну, дуже важко на п'ятий етаж тащити ту баклажку. Ось, замовляти. Я щось там дивилася, три медведя чи три ведра, чи щось там. Ну таке мені щось не сподобалося. По ціні, по ціні мені дуже не сподобалося, але я, я краще сама натаскаю за таку суму. Ось, е, що я хотіла сказати. Що всім гарного дня. Йдемо робити домашні справи, а потім вже включимось до вас, якщо буде щось цікаве. Чи просто захочеться щось познімати. Так що ми пішли е, робити щось, щось робити, але це не факт, тому що настрій є, а бажання немає. Мила, мила посуд і хотіла ще сказати та показати. От у вас буває таке, що откуда не возьм, не, не, не возьмись, береться якийсь синяк, синець. Я пам'ятаю, що я не билася, нічого не этого, нічого не этого, нічого не того этого. І дивитись. Жарю Максимки этот, э, господи, бекон, э, овочі приготувала. Тут бекончик жариться. Біжу на пошту, треба бистренько, швиденько відправити цю посилку, а потім піду до магазину, подивлюсь собі щось з одягу. За... Замотала як могла. Вже відправила посилку, зараз бігу в свій магазин, хочу подивитися собі щось з одягу. Не знаю, буду я знімати щось чи не буду, але треба щось легесеньке і щось не легесеньке, тому що погода буває вже разна, а в мене взагалі немає нічого вдягти. Так що пішла я скуплятися, будемо скорачувати шлях. Так, ну що, покажу, що я купила. Купила ось такі спілі персики по п'ятдесят п'ять гривень, дуже спілі і неприємно їх тримати у руках. Купила е, сливи, морква і огірки по п'ятнадцять. Вже провели нашого татка на працю, малишата вже обуваються, взуваються. Я зараз трішки Розчешу своє волосся. Боже, що таке каштанове на, на світу? Ладно, що я хотіла сказати? Я пішла у магазин этот, Obnova, типа, э, с одной стороны секонд-хенд на развес, а с другой стороны э, вещи с бирочками, хорошенькие, там Zara, там эйч энд эм, всякие, вот это вот всякая всячина. Пошла, набрала себе две пары штанов, сукню так э, червону, ви її потім побачите.
Э, а ты не знаешь, где мой телефон?
Ні, не знаю. Десь там в тебе був.
Э, а еще ты разговаривала?
Я з бабушкою на своєму. Е, ось, і що? І що? Я пішла в примірочну, тільки, тільки сняла з себе все. Як отак от шторка відкривається, ви все. Продавец-консультант мужчина. Если б женщина была, я б не так, а то мужчина. Какое ти маєш право відкривати е, примірочну, коли там знаходиться жінка, коли там знаходиться покупець? Це що таке? Я працювала, я, я ніколи, ніколи не заглядувала у примірочну, я завжди питала, чи потрібна моя допомога, чи щось там підсказати, чи ще щось. Я ні, ні в якому разі отак от, отак от, отак не відчиняла. Це, це взагалі таке, таке враження, що мене голу побачили. А я була у комплекті, бюстик, трусики, і хай він скаже мені велике дякую, що я сьогодні була десять з десяти. Хто в темі, то знає. Тому що якщо б він побачив мене не десять з десяти, він би був би, ой, вже не жилець. Так, все, ми зараз е, вдягаємось і йдемо до магазину Сенсей, тому що я, як він ото відкрив, ні, він, я йому кажу, говорю, може ви ще з камери зайде, зайдете? Він отак відкрив, ви все, і стоїть. І стоїть. Там е, дві жін, жіночки, там ще одна підійшла. Ну да, що, це ж этот, це ж е, комедія, це ж кіно, давайте подивимось. Я, этот, він закрив, він попрохав пробачення. Ну він, знаєте, він отакий ось, отакий якийсь. Ну, я нічого не, не кажу. Хай краще він буде такий, аніж просто ізвращенець. Ізвращенець. Так, ладно, все. Я йду взуватися. Йдемо ми у Сенсей. Ось, е, хочу подивитися собі якісь джинси, може моми, може, ну, ще не, ще не знаю, що і саме. Ой, тому що я, ото він відкрив, я вдяглася і пішла. І пішла, щоб мої очі його не бачили, тому що я б його прибила б, задушила б своїми е, вещами, котрі я брала. Ну, я не люблю такого, я такого не люблю. О, привіт! Привіт, карапуз! Йди, взувайся. Все, ми пішли. Якщо будемо щось знімати, то ви це абсолютно побачите. Дивитесь на це красне, червоне платіжко та мій синець.
Дуже гарний. Пробачте. Ну що, ми йдемо гуляти. Мені все, все цікаво, що там от вверху. Може, там якесь кафе чи дитячий. Ой, о, Боже, дякую тобі. О, квітку. Ти для мене? Е! От у них любов, морковь. Ой, пойдем, пойдем, пойдем. Ми йдемо у Сенсей. А якщо там ні, зараз нічого не знайдемо, то завтра піду о, у Вайкікі. Ми йдемо, а мені здається, що буде, буде дощик. Дождик, дождик. Ага, колиться. Надіюсь, що не буде дощику. Але сумніваюсь. Вже гуляємо, були в одному магазині, нічого не знайшла. То, що я хочу, того немає. Проходь за Анічка, проходь. Ось, зараз будемо дивитися що-небудь ще. Це такі суконьки добрі, гарні. Ні, ні, зай, не, не сюди. Жень, далі. Трошки замоталися, не можемо нічого знайти, але зараз, от зараз ми підіймаємося, зараз буде сенсей. Все, акуратно. Ось такого плану. Мені дуже таки подобається. І ще. Ходімо. Так, ну що, ми вийшли з сенсею. Було дуже багато варіантів, але я нічого не е, приміряла, того що там це просто треш. Так, розворачуйся. Е, там примірочна, я не знаю, чоловік сорок-шістдесят стоїть, а скоро він буде закриватись, тому я нічого не приміряла. Ну нічого, підемо ще завтра. Катається, Жека, Жека чекає своєї черги. Так, ну що, нічого ми мені не знайшли і пішли ми далі гуляти. Так, ну що, я вже все по дому зробила, все в мене чисто. Е, зараз поп'ю каву. Ну, це, знаєте, більше е, тепле молоко, а не кава. А, а не кава. Е, зараз забула перед сном випити пілюлю свою, свою пілюлю.
Е, я вже в мене на кухні чисто. Я все, повністю все вимила зверху донизу, окрім оцих трьох ящиків. Це вже буде завтра. Діти в мене сплять. Ванна теж в мене чиста. Я сьогодні, я сьогодні молодець. Це теж у мене все чисто. Я вся чиста. Боже, та яка я, я вумничка, вумничка. Діти в мене, діти в мене сплять. Комп'ютер у них включений, тому що я там виводжу відео на інший канал, який я нікому нічого не кажу. Ось. І ви мене не знайдете. Так, що я ще хочу? А, я ж хотіла випити каву. Ой, випити каву, то само собою. Випити алахол. Фух. Так, і на завтра в нас які плани? На завтра в нас плани. Е, хоч, хочу сходити у батутний центр, це країна мрій. Е, десь на десяту сходимо з дітьми. Якраз ми попадаємо для переселенців безкоштовний вхід. Ось, е, дітки там трішки погуляють і потім вже прийдемо додому, поїмо. І хочу залишити дітей з чоловіком, якщо він проснеться, то він буде третім. <laughs> А ні, значить, все одно діти залишаться вдома. А я хочу піти у Сенсей, де ми сьогодні були. Там джинси моми мені дуже подобаються. Там були чорні і, ну, як джинси обичні, так, світлий джинс. Мені дуже сподобались, але там така була черга, що ми, ми все одно не встигли. Ну і те, теж прийти в магазин за час до закриття. Ну це, це теж, це таке. Ось, е, завтра купимо джинси, а ми купимо джинси. І, а, ще на розетку приїде е, база. База, я заказала базу собі. Я прикріплю ось тут картинку, яку я замовляла. Так, і що ще? Ну, все. Більше в нас планів ніяких не було, а там буде завтра, буде видно. Ось, так, всім на добраніч, всім велике-велике дякую, що ви зі мною. У вас кожним днем стає все більше і більше. Всім на добраніч і всім bye-bye.